Мова про бюджет. На розгляді бюджету, я розумію, все вже оголошено, все підтримано, все проговорено. Але я вас дуже взиваю і прошу. Тут батьки говорили, що поховали своїх годувальників і просять 5 тисяч. А мова буде йти про людей, які віддають все своє життя, про фанатів. Фанати своєї справи, які віддають своє життя повністю всій культурі, і вони отримають зарплату мінімальну на руки 5384. Я прийшла в бюджетну комісію з тим, щоб ви збільшили цю зарплату хоча б до 7 тисяч, а в результаті отримала 6 ставок забирають, і крім того, нарахування в бюджет йде лише за 10 місяців. Я просто хочу запитати в першу чергу себе, що я роблю на цій лаві, я б навіть не сказала, що це за лава. Я не можу зрозуміти, що я там роблю, якщо я не можу навіть для свого народного дому вибити кошти елементарної зарплати. Люди під час війни, особливо в часи війни, вони працювали з першого дня, вони не втекли. 24 лютого почалося все це так само. Ні один працівник в мистецтві не залишив свого робочого місця. Вони працювали не тільки як керівник народного колективу суто своїми вихованцями. Вони працювали як волонтери кожного дня, працювали з переселенцями. Митці не заробляють величезні кошти. Невже ми хочемо з цих людей зараз знайти економію? Мені здається, не на часі. І саме ця війна показала, що саме освіта і культура – це основне, за що варто боротися. Я просто, я не знаю, у мене в Народному домі є 14 колективів з статусом народного. Це не робота одного дня. Люди працювали по 15, по 20 років, щоб отримати лише статус народного. Статус народного – це всього-навсього дає зарплату 5384. 10% надбавки – це 538 гривень. Тобто навіть не 6 тисяч має керівник. А ті люди, які приходять до нього займатися, вони просто працюють безкоштовно. Вони вкладають свої кошти, вони купляють ті костюми. Для збереження цих костюмів немає ніякої ні програми, нічого. Тому